Дійсно твоє, без дозволу, без очікування аплодисментів, без інстаграму, просто за покликом шкури, кісток, духу. Не пам'ятаєш? Значить, ти давно мертвий. Твої думки не твої, твої реакції не твої, твої вибори теж не твої. Усе, що ти називаєш собою, це патчі, які наклеїли на тебе батьки, вчителі, реклама, соцмережі, страх, страх бути зайвим. Система не хоче твоєї смерті. Вона хоче, щоб ти жив без суті, щоб ти дихав, е, платив, клікнув і мовчав, щоб ти боявся думати і не мав сил прокинутись. Але ось що я тобі скажу: справжнє пробудження – це не красиво, це не світло, це коли ти дивишся у дзеркало і не знаєш, хто перед тобою. Це коли рве всередині, але ти мовчки приймаєш це. Бо тільки в цей момент починаєш згадувати, хто ти. Ти боїшся виглядати дивно, а знаєш, що справжній виглядає завжди дивно для рабів. Бо раб не витримає вільного, раб шукає зграю, а вільний іде один, бо сам вже сила. Я не мотиватор, я не скажу «ти можеш», я не скажу «все буде добре», бо не буде. Якщо ти не зміниш себе, нічого не буде. Або ти зламаєш цей ланцюг, або він зламає тебе. Забудь про лайки, забудь про схвалення, забудь про всі, е, вже, а може вже потім, зараз або ніколи. Або ти прокинешся, або згниєш усередині, усміхаючись на камеру. Вибір твій, але відповідальність вже моя. Я сказав правду, а ти або рухаєшся, або лишаєшся. І запам'ятай, той, хто лишається, вже не живе.